Ось таку кукурудзу, дорогі мої, це вже готово. Ми сьогодні приготуємо за рецептом моєї донечки. Я зараз ознайомлю, що це за рецепт. Це дуже-дуже смачний, насищений, соковитий качан, який виходить при готуванні в цьому рецепті. Тож, знайомтеся, як я її буду готувати. Привіт, любі друзі! Сьогодні я хочу вас ознайомити з ідеальним рецептом приготування кукурудзи. Як ви бачите, в мене величезний пакет. Тут 8 качанів кукурудзи і величезна кастрюля, в якій я буду готувати цю кукурудзу. Кукурудза – це дуже хороший продукт. Кукурудза – це і для нашого організму хороший продукт. І діточки її люблять, да? І дорослі люблять її, з них готують і каші, з них готують і гарніри, з них готують і закатують кукурудзку. Да? Ми кукурудзку закриваємо і тоді ми додаємо її в салати. Також і кукурузне борошно є, в яке ми жаримо рибку. Дуже-дуже смачно, кстати, така хрумка шкіра, якщо жарити рибу у кукурудзяному борошні. І кукурудза – це неприхотлива рослина, її сіють і в селах, її сіють і фермери, і вона дуже гарно росте, вона непримхлива, їй тільки вона любить водичку і дуже-дуже дійсно велику користь приносить для людини. І я покажу, як я готую кукурудзу. Я обриваю верхнє листячко, ось таке, оце, і відкладаю його в сторону. Далі я обриваю листячко із кукурудзи. Це вже всередині, тому що верх не можуть і оприскувати кукурудзу, да? І кладу його, да, я його промию, кладу його окремо. Ось так. І бачите, як його багато з нього качана. І обриваю також, я називаю кукурудзяні коси. Оце, ви знаєте, воно теж корисне. Я його висушую, і тоді я його запарюю як чай, і воно також корисне. Ми знаємо, що його використовують і в медицині.
Кастрюлю я устелила вимитим листям кукурудзи. На дно я кладу, на листя кукурудзи, я кладу качани кукурудзи. І так я застелю все дно кукурудзою. І ось ми бачимо, дно я услала кукурудзою. Да, в мене вийшло 4 штучки і частиночка, щоб не було пустоти. І я знову промила листя кукурудзи і настеляю наверх цього шару кукурудзи, який я поклала зверху. Ось так, да? Ви бачите, що кукурудза повністю покрита листочками. Ось так. І знову я кладу кукурудзу. Такі гарні качани. Дивіться, 2. Так, і 3. І один кусочок буде в мене збоку. І знову я промиваю листя кукурудзи і постеляю наверх. Ось так. І так, кукурудзу я накрила листям і зараз буду переносити її до плити. В чайнику я нагріла водичку, закип'ятила і буду заливати кукурудзу. Я не солю, нічого не роблю. Отак, як є, вона буде готуватися. Зараз я заливаю кип'яченою водичкою із чайника ось так. Повністю геть, що покрило кукурудзу до верху. Ось так. Накриваю кришкою. Газ включаю спочатку на максимальний, да, нехай вона закипить. І потім я на середній, і буде готуватися вона 25 хвилиночок, не більше. Ну от і все, пройшло 25 хвилиночок, і наша кукурудза зварилася. Але це тільки зварилася, що я буду з нею робити далі, я покажу. Кукурудзка наша відварена. А зараз я беру щіпочку солі і ось так натираю її качанчик. Я нагадую вам, що кукурудза при варці не солилася і нічого я їй не робила.
Ось так, за смаком соліть, да? Хто любить солоніше, хто любить не дуже солоне. Але я вам нагадую, що цей рецепт варки кукурудзи найсмачніший з усіх, які я тільки знала. Потім я беру кусочок масла і також намазую кукурудзу. Ви відчуваєте пальцями. Бачите, вона починає блищати. Кукурудзка наша змащена, вона готова. От. І запах навіть, да, вже зараз виходить наружу. Вона дуже-дуже смачна. От. І так я зроблю і з другим качанчиком. І змазую маслом. Цей неповторний смак ви запам'ятаєте назавжди. І отак готувати кукурудзу також будете постійно. Не захочеться вам ніяких приготувань. <clears throat> Ось так. Ну що ж, кукурудза наша приготувалася, я її намастила сіллю, маслом і можемо її тепер пробувати. Ви знаєте, дійсно не можна відірватися. Соковита, солодка. Дуже-дуже-дуже смачна. Тож готуйте, смакуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, діліться рецептом з друзями. Всього вам самого-самого найкращого. До слідуючого відео. До зустрічі!